Бувають друзі, що із нами йдуть, дуже легко зраднять при негоді. У важку хвилину відійдуть, тільки Бог ніколи не підводить. Він людей не кидає в біді, коли в дім постукає тривога, до кінця людину проведе, не залишить він на півдороги. Хоча віра, як мале зерно, знаючи про біль і наші сльози, він один потішить, заодно радить не боятися загрози, тільки все довірити йому. Так, допустить деколи й упасти, зранити коліна до крові, та на рани сам наложить пластир. Сумні відганяємо повсякчас, в небезпеці він проведе сміло. Загориться віра в серці в нас, та, що була в рові з Даниїлом. Йов лишився всього в житті, не було страждання його міри, та надію не втрачав й тоді, коли був позбавлений і шкіри. Як Естер, та дівчина проста, забажала свій народ спасти, віра до царя її вела, не боялась перед смертю стати. Саме важче встояти тоді, як вогонь палить, а піч гаряча. Але хто встоїть у боротьбі, славу Божу наяву побачить. Там, де важко, Бог не підведе. Він не злицемірить, як людина, в йому лиш підтримку ми знайдем, бо Ісус – опора наша, нам єдина. Він прийшов мене й тебе спасти, знає наші нужди і тривоги, не борися сам з бідою ти, вилий своє серце перед Богом. Відчаю закрий усякий хід, хай не принесе душевні муки. Прийде чудо і розтане лід, якщо не опустиш свої руки. Амінь.